Привіт, guys! Сьогодні будемо розбирати з вами таку штуку, от підключення бази даних, вашої бази даних, вашого бізнесу або бізнесу ваших клієнтів до чату GPT. В інтернеті є маса штук, як зробити так, щоб ви могли підключити ChatGPT до якихось внутрішніх документів. Тобто, умовно кажучи, згодувати йому PDF-ку, і він по цій PDF-ці дає вам результат. Але я досить мало знайшов інфи саме по no-code, як підключити цю, от у вас є, наприклад, якась база даних велика, там, терабайти, як зробити так завдяки no-code, щоб GPT почав з нею працювати. Тобто, от як нам зробити такого якби дата-аналітика, який при цьому буде видавати вам інформацію на основі запитів. Наприклад, там, скажи, скільки відбулося загально продажів минулого року. І людині не треба йти і формувати ці репорти 2 дня, а GPT-шка одразу бере і бац, видає. Наша компанія якраз заробляє на цьому гроші, і ви, відповідно, якщо ви спеціаліст, можете взяти це як приклад і надавати цю послугу клієнтам, і теж на цьому отримувати досить велику кількість замовлень, тому що зараз якраз ринок і рухається в напрямок того, що людям потрібні ось такі якби чат-боти, агенти, можна сказати, тобто вони хочуть, щоб в них це виконувала АІшка, а не оплачуваний персонал. Значить, дивіться, що ми будемо робити в цьому відеоматеріалі. Значить, у нас є car dealership. Умовно кажучи, уявляємо, що це якась така сутність, в якій продаються машини, в якому є оцей персонал, який їх продає, є продажники, є сейли, є фінансисти і так далі. Бізнес по продажі автомобілів. Купуємо на аукціонах, продаємо через якісь інші канали продажу, не столь важливо. В цього бізнесу є якась база даних, або NoSQL, або SQL, або вона взагалі може бути в Excel-табличці, без різниці нам. Сенс в тому, що вже там декілька років ці дані вони збираються, вони рухаються, і нам треба їх якось зорганізувати. Відповідно, що ми перш за все робимо? Ми беремо і робимо дамп цих даних. Тобто це має бути, ну, ми можемо знову ж таки зробити підключення до їхнього серверу, але загально уявляємо, що ми маємо отримати дамп цих даних. Ми його отримали. Що ми робимо після цього? Ми заходимо в Azure. Я бачив цей функціонал поки що тільки в Azure, можливо, в Amazon і GCP він також є, але він, напевно, розвинутий не так круто, як це зроблено зараз в Azure. В Azure ми імпортуємо в їхній cloud наш дамп бази даних і проводимо векторизацію. Для чого потрібна векторизація? Тому що інакше GPT-шка не зможе з базою даних працювати коректно. Векторизація потрібна для того, щоб дати от нашому чату GPT можливість по цим даним робити search. Він може це робити і без цього, але він буде жерти просто неймовірну кількість токенів, і це буде фінансово невигідно. Відповідно, для того, щоб йому дати можливість адекватно працювати, треба провести векторизацію своєї бази даних.
Більш детально я не буду заглиблюватись, ви можете знову ж таки прочитати про векторизацію, для чого вона потрібна в інтернеті, але загально я покажу пізніше, як би вона мала виглядати і для чого ці вектори існують. Після цього ми всередині того самого Azure Cloud ми підключаємо нашу векторну базу даних, вона, до речі, там називається Indexes, ми це теж розберемо, до нашого чату GPT. І цей ChatGPT, це такий, можна сказати, агент, якого ми програмуємо, ви до нього можете достукатись через API-шку. Іншими словами, тобто Azure дає функціонал того, щоб ви цього агента, можна сказати, задеплоїли і через API-шку до нього зверталися. Вот. І після цього, відповідно, ми робимо що? Ми робимо якийсь user interface, там фронтенд обкладинку, для того, щоб користувачі, які не технічні, там, умовно кажучи, фінансист, він не розбирається з Azure, він міг зайти і почати спілкуватися з нашим чатом GPT, який ми задеплоїли, який є в Azure Cloud, через цю фронтенд частинку. Вот. До речі, Azure теж дає frontend part, але він там, ну, як сказати, як і вся платформа Azure, баганий і не дуже UI-friendly, тому раджу робити свою частину. В цьому відео ми розберемо тільки ось цю частину, фронтенд і юзер ви вже, в принципі, як frontend dev зможете закодити самі. Значить, що ми робимо? Перш за все, показую, от так в нас виглядає наша AI Azure платформа. Наше основне завдання — це от ми заходимо в Azure AI Foundry. Після цього ми там створюємо ці всі індекси, воно вже в мене налаштовано, і одразу кажу, в мене цей task зайняв плюс-мінус 12 годин. Не думайте, що ви його зможете зробити прямо на раз-два, тому що треба буде трошечки побавитись, трошечки війти, і якщо ви, відповідно, не маєте релевантних знань, ліпше зверніться до кваліфікованого персоналу, бо інакше ви, повірте, Azure – це дуже специфічна платформа, тут є досить багато нюансів, тільки одні permission и чого вартують. Вот. І що ми робимо? Значить, от ви вже можете побачити, мій AI-чат працює, він дає нам список машин. Це от якраз наша фінальна ціль. Що нам потрібно зробити для того, щоб до цієї цілі відповідно дійти? Ми заходимо, перш за все, що ми робимо, ми створюємо базу даних. От як я казав на цьому етапі, от у нас є дамп, нам треба перш за все його закачати і векторизувати. Для того, щоб ми його могли векторизувати, нам треба, щоб у нас наші дані були на Azure. Я використовував Azure Cosmos DB, це, в принципі, аналог MongoDB-шки. І що ми робимо? Ми, от, умовно кажучи, заходимо, створюємо так само в Azure Cosmos. От загально це як виглядає наш інтерфейс. Ми заходимо в Azure Cosmos DB, створюємо нашу базу даних, все вона є, і тепер в нас є от наш такий Data Explorer, ми просто можемо перевірити, що в нас наші дані є. Я, знову ж таки, створив базу даних з нуля, і я її заповнив. От як ви можете побачити, оце там така моя невеличка база на 14 машин. В кожній машині є модель, є її вік, є цінність, скільки вона коштує зараз. Ось.
Є таких декілька листів, і що в нас відбувається далі? Після цього ми маємо її індексувати. Тобто, коли ми вже її інтегранули, ми робимо наступну штуку. Ми заходимо в нашу Azure Search, це під Azure Search, знову ж таки створюємо інстанси, створюємо ці всі штуки. От як ви бачите, я не тільки з цією базою, я і з іншими бавився. І ми нажимаємо ось таку кнопочку, вона у нас в Azure Search в Cloud є. Import and Vectorize Data. Далі ви вибираєте Azure Cosmos DB, вибираєте ваші всі дані, тобто от яку базу ви хочете зробити, наш це to-do list, потім колекція, далі, далі, далі. Оце все робите. Тобто проводите векторизацію, вибираєте, знову ж таки, колонку, по якій ви хочете зробити векторизацію, у мене це, наприклад, value. Вибираєте, от тут дивіться, от теж цікавий момент. Чому я кажу, що Azure багана штука. От в мене є два інстанси OpenAI і Pepper. Обидвох задеплоєні дві однакові моделі на те, щоб зробити векторизацію цієї бази даних. Там, до речі, теж, коли ви будете робити векторизацію, вам потрібно, щоб була специфічна AI-модель, яка буде цією векторизацією займатися. І ці дві моделі є і в цьому, і в цьому інстансі, але бачите, в цьому інстансі Azure не підтягує. От він не бачить, що в цьому інстансі є ця модель. А якщо я свічнуся на цей інстанс, бац, воно вже собі спокійно підтягнуло. Чому так? Магія, але тим не менш. І я на це теж досить багато часу витратив. Далі ми, відповідно, ставимо ці всі кнопочки, Next, Once нам треба, і векторизація, все. Create, у нас створиться ось такий вектор. Ось такий префікс, він вже в мене є. Ми, якщо повернемося назад, він вже в нас в індексах. От бачите, дві такі бази даних, я собі їх створив. Відповідно, коли ми заходимо, тут є така штука, як Search Explorer, нажимаєте Search, і в цьому search ви маєте побачити ось таку штуку. Оце і є наша векторизація, наш текст-вектор, по якому далі буде відбуватися search. Є філди, вони мають теж бути правильно законфіжені, але вам це все Azure зробить. Semantic scoring, вектор профілів, це все має бути налаштовано, інакше наша штука не вдасться. Коли ми це зробили, що відбувається далі? Ми маємо зробити, як я кажу, наступний part ми переходимо, ми маємо зробити ChatGPT нашого бота. Для цього ми заходимо в наш AI Foundry, тобто це те там, де ми були. Можемо взяти, знову ж таки, от, у мене є декілька інстансів, ми беремо, ну, ви створюєте будь-який, заходите, головне, щоб тут був AI-сервіс. І далі ви заходите в оцей чат. Давайте я, напевно, створю це з нуля, щоб ви могли ліпше це побачити на власні очі. От візьму, наприклад, цей інстанс, він ніби у нас пустенький. Да? От, ми вибираємо модель, перед цим модель треба задеплоїти. Теж, якщо у вас її немає, вам Azure це все скаже, як це правильно зробити.
Відповідно, ми заходимо сюди, вибираємо нашу модель і кажемо, що hey, you are AI assistant that will help car dealership staff with data analysis. Ось, і далі ми маємо зробити найважливіше. Так, чогось воно Apply changes хоче. От, apply changes, continue. І тепер ми годуємо йому дані. От ця секція Add your data. У мене вже от вона є, і давайте я видалю і створю заново. Значить, ми вибираємо наш Azure AI Search, ми вибираємо нашу підписку, вона автоматично вибрана, і вибираємо от базу даних, яку ми векторизували. От беремо оцю штуку. Далі, от ця штука, ви, якщо хочете більш детальніше, ну, скажімо так, на цій базі даних це не потрібно, але в майбутньому ця штука допомагає отримати набагато крутіші результати, якщо ви зробите data mapping, тобто якщо ви покажете AI-шці, за що кожне value там відповідає. От, нам це поки що не потрібно. Відповідно, а, ні, це оця штука. А оця штука нам потрібна, тому що ми якраз маємо сказати, що використовуй, будь ласка, векторизацію для пошуку наших моделей. Ось. Далі нажимаємо Next, і тут важлива штука. Тут ви маєте вибрати гібрид вектор plus keyword. Або просто вектор, але в жодному випадку не вибирайте ось це, тому що воно не зрозуміє. Вибираємо, що у нас буде все відбуватися по вектору. І, до речі, теж на минулому кроці, якщо у вас немає цієї моделі, вона в теорії вже у вас мала бути, якщо ви пройшли попередній крок, але якщо немає, її теж треба задеплоїти. І подивіться, тут важливий момент, text embedding, це має бути саме ось ця річ, завдяки якій ви отримуєте саме, як сказати, оцей пошук по векторизації. Далі переходимо, вибираємо API Key, це теж важлива штука, бо інакше воно вас не пропустить. І все, review finish, ми нажимаємо Save and Close. Все. Якщо ви дійшли до цього кроку, вітаю, ваша модель готова для використання. І що ми робимо зараз в цей момент? Ми починаємо працювати з нашим чатом. Перш за все, питаємо, how much cars inside connected dataset. Ой, зробив помилку much, але я думаю, що це не проблема. Бачите, воно каже, що інформація contains about five cars. Це, до речі, трошечки не актуально, але тим не менш, будемо дивитися, що воно каже. Значить, show me info about these cars. От воно показує, що наші моделі, показує його ID-шку, показує price і так далі. Воно, знову ж таки, через те, що ми на безкоштовному плані, воно грузить не так швидко, якби це був там платний план, можна збільшувати ліміти, можна збільшувати токени і тому подібне. Але от найцікавіше, що ми кажемо. Наприклад, ми можемо сказати, що show me average price of all cars. І знову ж таки, модель ми використовуємо там теж найпростішу, можна побавитись. І от дивіться, воно взяло абсолютно всі моделі машин, їх перемножило, дало average. Тобто, якби в нас був, знову ж таки, набагато більший датасет, і в цьому датасеті ми б мали там дані по типу, скільки, коли у нас ці машини були продані, і все в цьому дусі. От, наприклад, так само можемо сказати, от я не впевнений, чи саме в цій UI це можна зробити, але давайте попробуємо. Can you make a chart with car model and car price? Ні, воно, напевно, не зробить. Угу. Да, воно не зробить нам зараз модельку по типу графіка, але тим не менш, от воно знову ж таки показує, що як в нас відбувається. І відповідно, що я хотів цим відео донести, що зараз бізнес потребує таких рішень, потребує інтеграції з AI-агентами для того, щоб мати більше можливостей для прийняття рішень. І це те, чим ви можете бізнесу допомагати. Тобто завдяки цьому ви можете собі ставити цінник там $100 на годину, і бізнес буде з вами працювати, коли ви розберетеся, коли ви будете робити цю векторизацію, тобто конвертацію їхніх баз даних, сетап це все на Azure і так далі. І подивіться, що найцікавіше, тут я не використав жодної строчки коду. Тобто все абсолютно відбувається всередині інтерфейса Azure. Я не скажу, що це було просто, як я і казав, я витратив досить багато часу на те, щоб розібратися в самій інфраструктурі, тому що я з Azure не працював ніколи. І окрім цього, витратив ще досить багато часу для того, щоб подивитися, як це все загально відбувається і чи це можливо зробити. Є і інші сервіси, схожі до Azure, але я вибрав її, тому що це там топ-3 Cloud, да, Azure, GCP і AWS. І, відповідно, я розумію, що тут під капотом, навіть якщо я підключуся, маючи знання там DevOps під адмінку, тобто через термінал, в мене буде набагато більше розширений функціонал, тому що теж тут, повірте, тут ще є досить багато багів. Тому досить багато переваг, але стосовно багу, зараз я його вам не покажу, його треба репродюсити по-іншому. Але тим не менш, скажу, це показує вам, як ви зараз можете вже включатися і надавати це як сервіс. Тому раджу вам спробувати цю штуку. Якщо ви розберетесь, повірте, зараз ринок замовлень таким переповнений. З вами був ваш Нік. Дякую, що досиділи до кінця. Побачимось!